Radio UA Chicago.
У студії Вадим Оксенчук, а це означає час політичних новин з України та всього світу, отож поїхали. Широкомасштабна війна триває вже майже 2 роки, та за словами експертів, якщо вона буде продовжуватися в форматі військового конфлікту з низькою інтенсивністю, як це було від 2014 та 2022 року, то така війна може тривати ще 10 років, як було до цього. Тому, щоб запобігти цьому, від сьогодні і упродовж 3 днів Комітет Верховної Ради України у закритому режимі розглядатиме законопроєкт, який вибухнув обуренням у суспільстві. Нагадаю, серед найбільш скандальних норм законопроєкту про мобілізацію номер 10378, які викликали найбільше обговорень і критики, це є обмеження прав осіб, які уникають призову, зокрема блокування банківських рахунків, обмеження права розпоряджатися руховим і неруховим майном, демобілізацію через 36 місяців, запровадження електронних повісток та скасування відстрочки для осіб з інвалідністю третьої групи. Також новий виток скандалу довкола військової служби набирає обертів. Нардепка Безугла опублікувала опитування на своїй сторінці у соцмережі. Реакція українців не забарилась. Отож, цитую. Підтримуєте ви чи можливість платити за бронь від мобілізації? Отож, відповіді: плачу за воюючого, наприклад, 200 тисяч гривень за місяць. Це може стосуватися також приватного бізнесу, компаній щодо своїх співробітників тощо. Нагадаю, раніше Форбс з посиланням на співрозмовників в Офісі президента писав, що розглядається бронювання ще однієї категорії співробітників під час воєнного стану. Новим критерієм може стати сплата податків і висока зарплата. Проте, поки закони приймаються, у мережі їх обговорюють, трафік ухилянтів до невизнаного Придністров'я збільшується. Отож, спецслужби накрили злочинців, які діяли на користь Російської Федерації і визволили українців призовного віку за межі України. Вартість одного квитка за втечу до 5 тисяч доларів. Залежно від терміновості виїзду. Спільну операцію провели контррозвідка Служби безпеки України і Нацполіція за підтримки Служби інформації та безпеки Молдови. У результаті затримали у Молдові двох учасників банди під час супроводу ними групи ухилянтів. Ще двох фігурантів викрито в Одесі, коли вони готували до відправлення за кордон нову партію потенційних призовників. Підсумовуючи, маю інформацію, що за ухилення від мобілізації в Україні вже відкрито близько 9 тисяч кримінальних проваджень, повідомляють в МВС. 2600 вже направлені до суду, заявив Ігор Клименко. За це передбачене покарання 5 років тюрми. Вчора ми говорили про посилення мобілізації, а сьогодні у Збройних силах України спростовують ці чутки. Здійснюють стандартні заходи оповіщення в громадських місцях, тобто де законом не заборонено, там відповідно представники ТЦК можуть здійснювати заходи оповіщення. Зараз якихось посилень чи послаблень немає. Про це повідомив начальник служби зв'язків з громадськістю командування сухопутних військ Збройних сил України Володимир Фітьо.
Головнокомандувач Залужний також виступив з інформацією стосовно мобілізації. Він проти залучення до армії ув'язнених і судимих. Він також сказав: мені треба люди. Росіяни вже призвали 400 тисяч і на червень готують ще декілька сотень тисяч, до 4 тисяч осіб. Ким мені воювати? Або звертаюсь до світу і там просити людей, або ви йдіть воюйте, якщо не забезпечите. Ну і про зрадників не можу не згадати. Викрито українську компанію, яка під час війни постачала до Російської Федерації засоби тактичної медицини. Також повідомили у Службі безпеці України. За даними слідства, нелегальний маршрут пролягав через одну з європейських країн, де фігуранти створили підконтрольну фірму, яка замовляла товар нібито для продажу в Європейський Союз. При цьому, насправді, після одержання продукції іноземна структура відправляла вироби в Росію. Ну і, власне, до Європи. Місцеві фермери відновили страйк на пункті пропуску медика-Шегині. Пишуть у Радіо Свобода. Обіцяють пропускати 3 вантажівки на годину без затримок, машини з гумдопомогою і товарами, що швидко псуються. Легкові авто та автобуси рухаються у звичному режимі. Протестувати обіцяють, доки польський уряд не підпише гарантію виконання їхніх вимог. Поки що блокада анонсована до 3 лютого. Рухаємося далі. Маємо новий пакет зброї від Німеччини. Отож, Україна отримала нову систему Skynex разом із боєприпасами, додаткові ракети до систем ППО «Patriot» та боєприпаси до «Leorard 2A6». У Британії відновлюють виробництво гаубиць М777. Через війну в Україні зріс попит. Попередня угода на суму 500 мільйонів доларів передбачає виробництво титанових конструкцій для артилерійських установок, перша партія яких має бути поставлена у 2025 році. Зеленський теж не гаяв часу з міжнародними партнерами. Він поговорив із прем'єркою Італії, яка головує у G7 в 2024 році. За словами Зеленського, Мелоні підтвердила готовність продовжувати допомогу з посиленням української протиповітряної оборони. Сторони також обговорили можливість спільного оборонного виробництва. Це були всі актуальні новини з внутрішньої та зовнішньої політики України. Почуємося після рекламної паузи.
Radio UA Chicago.